Добрий день. Хотів би вам розповісти про таку нержавейку, як нержавейка з газових колонок. Багато хто з людей вважає, що вона працює в умовах високих температур, і це жаропрочна нержавейка. Бачите, вона не магнітна абсолютно. Ну, на самом деле це китайська нержавейка, вона без нікелю, вона дає погану іскру, ось підійди ближче, Ваня. Ти поняв? Звернули увагу на іскру. На краях хлопає. Така нержавійка не потрібна. Зараз давайте показую аналіз. Е, тільки швидко не відходь, щоб побачили люди. Е, така нержавійка насправді не потрібна. Це далеко не жаропрочна. Зараз і придерж трохи, щоб швидко не вводить і показати. Бачите, насправді нікелю абсолютний нуль. Ну, не нуль, а там нуль нуль три. Ну, це насправді може бути просто похибка приладу, тому що в нього є допуск по таким похибкам. От вам і жаропрочна нержавійка з газових колонок. Так що навіть не заморачуйтесь, вона ніколи не проходить.